9 днів після трагічної загибелі Бориса Возницького у галереї мистецтв все ще не оговтались від шоку. Далі чекають. Директор, як завжди, прийде на роботу. Але питання, хто ж тепер, якщо не примножуватиме, то принаймні збереже для України неоціненні скарби, які надбав Борис Возницький, постає у цих стінах все частіше.
Якою глибою, якою скелею був Борис Григорович, ми відчули аж тільки тепер. Хоча ми знали це, і ми завжди відчували кожен день, але велике бачиться здалеку і не зразу, можливо. Така людина народжується, можливо, раз в століття. Можливо, зараз такої людини ми ще не бачимо. Можливо, вона відкриється з часом. Але якщо хтось і буде зараз заступати Возницького, то це також має бути людина покликана.
Дехто ж переконаний, Возницький встиг підготувати собі гідну заміну.
Багато кликаних, мало достойних, але вони є.
Можете сказати прізвище?
Час покаже.
А хто ці люди? Вони зараз працюють в музеї, чи вони, скажімо,
Ну так, працюють в музеї, це з нашого середовища.
Та вголос прізвище можливого наступника ніхто не виголошує, лиш ходять чутки, охочих посісти місце директора галереї мистецтв чимало. І не лише серед музейників, але й людей, далеких до мистецтва. Наприклад, один із претендентів, як нам стало відомо, колишній заступник голови Львівської облради, лікар-гінеколог Ігор Держко.
Це чутки, це не більше.
Тобто ви наразі не чули ні пропозицій таких?
Ні. Це чутки. Тому що я допомагав організовувати похорон.
А якби вам запропонували таку посаду, чи б розглядали ви її?
Ну так, ні. Ні.
У Львові не відкидають, Київ може призначити й когось свого. Ще пак майно Львівської галереї мистецтв оцінюють у сотні мільярдів гривень. І того, хто так ревно його беріг, уже немає. Втім, на похороні Бориса Возницького міністр культури пообіцяв, розкрадати скарбів не дадуть. Навпаки, міністерство готує наказ посилити охорону фондів галереї. Документа й досі немає. Не спішать із претендентом на місце директора.
Що буде робити міністерство? Звичайно, спиратися на всю музейну громаду і рішення будемо приймати разом.
Свої пропозиції вже підготувало обласне управління охорони архітектурної спадщини. Та стосуються вони не кандидата, а розподілу скарбів Бориса Возницького.
Зараз є актуальним питання, повернення до питання створення державного історико-архітектурного заповідника Галицька корона. Тобто створення заповідника, який би об'єднав всі ці замки в єдину структуру.
Це би нам дозволило мати окрему стрічку в державному бюджеті на фінансування споруд.
Та як би не склалася доля експонатів галереї мистецтв, музейники вірять, душею Борис Возницький завжди буде з ними. І переконують, він уже кілька разів давав знати, що не покинув рідних стін.
В день поминок, уже після похорон поминок, коли ми стали на останню молитву, спрацьовує сигналізація в Палаці Потоцьких на всіх трьох поверхах. Її тільки вимикали, вона знову спрацьовувала. А як над палацом орли кружляють, що це таке?